Всім привіт! Давайте, друзі, сьогодні приготуємо з вами дуже простий, поживний, в той же час цікавий і смачний салат, який прекрасно доповнить будь-який стіл, чи то приготуйте просто на обід, або ж поставте до святкового. Просто швидко і смачно, тому залишайтесь зі мною, давайте готувати разом. Я підготувала всі інгредієнти, відварила овочі і натерла все на велику тертку. Покажу вам тільки сам процес збірки. Я сьогодні вирішила зібрати це все-таки квадратній роз'ємній формі. Можна просто зробити шарами або ж взяти круглу форму. Це буде першим шаром іти картопля, яку я відварила, охолодила і натерла на велику тертку. Далі беремо шпроти. На дану пропорцію я беру більшу банку шпротів. І ви знаєте, якось трошки розчарувалася, ніби купувала й дорожчі. Правда, шпротинки були всі гарні, одна в одну, але єдине, що якісь вони мені за смаком були такі не дуже. У мене є настільки класний рецепт приготування домашніх шпротів, а ви напишіть мені в коментарях, чи вам це буде цікаво і актуально. Якщо так, я обов'язково поділюся з вами цим рецептом. Відрізаю декілька хвостиків, тако, трошки менше половинки рибки, відкладемо для декору, я взяла штучок вісім чи десять, а решту перемняла виделкою, але я не роблю таку пюрешку, хочу, щоб відчувалися шматочки шпротів. І далі йде синя цибулька, або ж звичайна, тільки її обов'язково замаринуйте. Після цибулі робимо сіточку з майонезу. І наступний шар – це відварена морква, яку також я натерла на велику тертку. Моркву рекомендую трішки присолити і робимо знову сіточку з майонезу, змащуємо. До речі, якщо ви любите поєднання рибки часничку, можете додати ще часнику. Наступний шар – це будуть солоні огірки. Якщо у вас немає, можете використовувати й мариновані, теж буде дуже смачно. Я їх натерла також на велику тертку, але лишню рідину віджала. Розкладаю наступним шаром. Друзі, точні пропорції написані на початку відео і, як завжди, в описі під цим відео. І наступний шар – це напередодні відварені, охолоджені і натерті на велику тертку яйця. Знову ж таки майонез.
Вона прочистить всі.
І на завершення зверху сир, який я натерла на дрібну тертку, щоб це вже так більш пухнасто виглядало. Дуже сильно я шари не притискала, але можна це зробити. Далі беремо ікру для прикрашання. По-перше, вона надає і смаку насиченішого рибного, ну і це виглядає так якось яскраво. Краще всього цей салат залишити, щоб він трішки промаринувався, постояв в холодильнику. Я ж відразу знімаю, бо мені не терпиться це все вам показати і скуштувати. І зверху, бачите, в ікру, в озерці з ікри, я вставляю ось таким чином хвостики шпротів, які ми з вами залишали на початку самого рецепту. Вирішила ще трішки додати зелені, але тут же за бажанням, мені здається, що якби я виклала віночок з окропу, було би гарніше або петрушки. Але ви вже тут дивіться, вже як ваша фантазія дозволяє. І все, швидкий, смачний, поживний, соковитий салат готовий. Той, хто любить шпроти, точно його оцінить. Ну а ви не забудьтесь написати, чи актуальний вам рецепт приготування шпротів в домашніх умовах. Якщо так, обов'язково до свят поділюся з вами цим рецептом. До нових зустрічей, друзі! Готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!